Знайшла той самий блиск з Аврора, який збільшує губи в 2 рази. На нього стільки я вже бачила оглядів, але ще не пробувала. Ну що, давайте робити огляд. Якщо чесно, він в мене вже довго лежить. Я знаю, як він всередині виглядає. Я відкривала тільки ось це пакування. Це блиск від Top Face. Давайте подивимося, який тут пензлик. Вау, він навіть з блискітками. Дуже гарний, великий. Я не знаю, скільки його треба тримати на губах, щоб збільшились губи. Десь я бачила відео, що кажуть, що він з ментолом, і це дійсно так, запах дійсно якоїсь м'яти. Дуже зручно користуватися ось таким аплікатором. От дійсно. Я вже відчуваю такий холод на своїх губах. Oh my God. Я не думала, що це настільки швидко буде. Давайте почекаємо десь 5 хвилин, і через 5 хвилин я до вас повернуся. Ну що, пройшло вже 5 хвилин, і я не можу сказати, що прям якийсь мега-ефект я бачу. Можливо, трошечки губи мої збільшилися. Якщо чесно, я не знаю, напевно, другий раз я б його точно не придбала. Але ось так спробувати загалом окей. В кого є такий блиск, бустер, точніше, він називається бустер, навіть не блиск, не плампер, а бустер. В кого є він, пишіть в коментарях свої відгуки, чи допомагає вам він, чи ні. Дякую за перегляд цього відео, цьомки-бомки. Па-па!